Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись, що вас чекає несподівано. Це буде варіант без сигніфікації, щоб це дійсно було несподівано, да? Який ви інтуїтивно варіант оберете, те і буде чекати. Буду дивитися сьогодні на Кіпері. Це буде три основних карти, да, які покажуть, що станеться несподівано, і буду уточнювати містичним таро. Дуже класна колода, дуже гарно розмовляє, дасть якісь підказки. Так, настраюйтесь на себе, нічого не запитуємо, нічого не загадуємо, ніяких сроків, ніяких людей, взагалі нічого, да? Просто дивимося. Да, хай це буде повідомленням для вас, карта випала сама, да? Вискочила. Хай це буде повідомленням, несподівано для вас. Що стане несподівано для вас. І так, голубенький камінчик, перший варіант. Нагадую, що в описі я залишаю завжди тайм-коди, щоб ви могли зразу подивитися свій варіант. Ви можете подивитись декілька варіантів, подивитися, що з вами програється більше, можливо, доповнити картину. Так, обирайте 1, 2, 3 або жовтий, зелений, голубенький камінчик, да? Так. Так, настраюйтесь, загадуйте. Перший, другий, третій. Кому треба час, ставте на паузи, а я переходжу до першого варіанту. Що тут у вас станеться несподівано для вас? Прям, знаєте, ви собою будете гордитись, карти кажуть. Ви щось тут закриєте, якусь ситуацію, і це прям приносить вам гордість з собою. Не знаю, може ви комусь навіть просто рота прикриєте, да? Хто там весь час себе показує крутішим, да? Когось поставити на місце. Це може бути словесно, може бути якимись діями. Комусь ви носа втрете тут, ну ви будете собою гордитися. Можливо, ви собі навіть, да, вже, ну, якось себе покажете з несподіваної сторони. Но ви щось тут досягнете, і це для вас от, дійсно гордість, щастя. Це для вас несподівано буде. Не знаю, можливо, несподівано іноземна мова піде гарно вчитись. Да? Давайте глянемо, що тут таро покаже. Прогрес. Прогрес, рух вперед. Дорогоцінна покупка якась може бути, яку ви раніше думали, що собі не можете дозволити. Мужчина може якийсь для вас потратитись, щось вам презентувати.
Ну, це точно несподівано. Таке відчуття, що от зараз ви, ну, не чекаєте нічого, не вірите. Навіть якщо там хтось і ухажує, і каже щось, ви не вірите. Якщо ви там в пошуках роботи думаєте, та вже не знайду. Да? От є така зневіра, що от сірі будні, нічого не буде. Ну, несподівано появиться момент, і от, якось, знаєте, так вас прям воодушевить, да? Вісімка жезлів, ви прям злетите. Хтось отримує потрібний документ, можливо, хтось захиститься десь там, не знаю, здасть екзамен на роботу, влаштується, покаже себе там добре. От ви зможете проявити себе прям, да? І будете собою дуже довольні. Це несподівано для вас. Може бути і любов для когось, звичайно, тут по картам. Знову жриця каже, що не чекали. Може, хтось приїде несподівано. Чи ви кудись поїдете, квитки купите, <laughs> не знаю. Ну, чогось це для вас така тема для того, щоб ви собою гордилися. Що ви чогось досягли, що ви змогли цей крок зробити. Навіть, знаєте, тут може бути така якась ситуація для когось дріб'язкова, але для вас це важливо, саме для вас. Не знаю, може ви, ну, там фізичні вправи якісь робили, займалися, да, на мостик намагалися стати там, чи на шпагат. От ви станете. Це несподівано, да? От ви старалися, старалися, ніби не дуже виходило, потім раз і виходить. Домовитися з кимось і так далі. Ну, кожного своя ситуація. З фінансами може бути зв'язано, що ви змогли заробити більше, ніж зазвичай, теж так може бути. Нехай у вас буде більше таких приводів собою гордитися. Я вам щиро цього бажаю. Пишіть коментарі, враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я буду переходити до другого варіанту, що тут у нас покаже оракул Кіпр, що у вас станеться несподіваного. Ну, якісь новини йдуть до вас, да, новизна, ніби вас десь приймають, розуміють. Також тут ще таке є. Якщо ви давно хотіли звідкись вирватись, то ви теж звідти вирветесь, да? Якийсь новий шлях іде з новими людьми. Він невідомий для вас, ви не знаєте, що вас там чекає. От несподівано відкриється така можливість. Можливо, таке запрошення прийде в гості, ви не знаєте, там хто що буде, не розумієте. Самі могли там розсилати резюме, і приходить якась відповідь, ви, ну, не дуже ще знаєте, що це буде. Ну, давайте на таро подивимося. Бо тут таке новизна, нове, нові люди, нові можливості. З чим це у вас тут зв'язано?
Хтось може наважитись прямо на щось, несподівано для себе, там, да? От ходили на роботу 12 років і тут вирішили, все, не можу більше. Це як в один момент. О, знаєте, така ситуація у вас от несподівано, от в один момент ви зранку встали, ви інша людина. Просто. Надоїла якась оця битовуха, да? Надоїло одне й те саме для вас. Угу. Бачите, спокуса йде. От ви на щось спокушаєтесь, несподівано для себе. От реально, я ж кажу, ви самі від себе цього навіть не чекаєте. От хотіли вийти зі стосунків, раз якогось ранку встали, не було ніби і причини, да? Ну, почекайте, не можу. Забула виключити звук. Перепрошую, обично виключаю зазвичай, да? Але це забула. Ось так. Ну, у вас тут ви на щось наважитесь. Може, в зал запишетесь несподівано, да? Там нові люди, нове для вас. З дітьми може бути зв'язано. Тут карта дитини, тут шістка кубків теж може бути зв'язана щось з дитиною. От дитина прийшла і каже, не буду більше на цей гурток ходити. Ну не буду, все. І знаєте, раніше ви там щось думали вговарювати, а зараз думаєте, та ні, не хочу, то й не треба. Ось так може програватися у вас. Що це вам дасть? Ну, нові люди прям йдуть, задоволення. В результаті задоволення. От, знаєте, це як, не знаю, піти на масаж. От ніби там тебе мнуть, тобі не дуже приємно, да? Але після цього класно. От у вас якась може бути схожа ситуація, от ви на щось наважитесь, піти якісь процедури пройти наконець-то, да? Я ж кажу, в зал записатися, ще щось зробити, там, піти навчитися авто возити, водити, <laughs> возити. Ну, коротше, да? Якийсь виклик собі ви ставите, і, можливо, ви вже його ставили, да? Тут така предісторія, може, ви його собі, певно, ставили раніше, думали, о, да, я зроблю, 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 а потім там, щось мішає, там, не хочу, не виходить. А тут ви в моменті йдете на це. І, ну, йдете до дев'ятки кубків, ви будете щасливі в результаті, бо якісь нові люди мені йдуть, да? Нове оточення, нові можливості і здійснення якогось бажання. Дев'яточка кубків у нас, да, про це говорить. Нехай програється у вас ваш варіант якнайкраще для вас. Нехай ці несподіванки несуть вам тільки радість. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту, до зелененьких. Що у нас тут покажуть карти, що для вас станеться несподівано. Ухажор якийсь тут іде до вас, да?
Хтось знаки уваги вам тут прям хоче приділити. Людина, знаєте, на неї багато хто дивиться. Такий якийсь мужчина серйозний. Ну, ви прям, знаєте, трошки можете бути в такому недоуменні, да? Типу, чого саме до мене увага приділяється також. Ваш несподівано, ну, таке буває, мужчина якось себе веде активніше, не так, як завжди, там проявляється, хоче помиритися. І може бути пропозиція по роботі, але, знову ж таки, клієнт якийсь такий неочікуваний для вас, або там компанія, там, про яку ви не думали, що ви туди зможете піти. От для вас це щось високі якісь такі, да, штуки, непривичні. От несподівано щось таке буде. Давайте на таро уточним. Ну, ви в такому знову будете думати. Роздрає трохи, да? Ну, от мужчина проявляється. Ви себе чомусь не пускаєте швидко сюди. Ви задумчиві. Можливо, він вже був у вашому житті. Ну, мужчина такий трохи може бути пафосний, або от робота пафосна, да? От щось таке, не знаю, що всі думають, що там ого-го, що є. Ну, ви задумались. Ви ніби, знаєте, на ці понти не кидаєтесь. Не спішите. А він спішить, да? Прям хоче взяти нахрапом. От пропозиція теж така може бути. Давайте тут і зараз, бігом, рішайтесь. Тільки раз такий шанс. Ну, давайте глянемо. Рішається вам на цю взаємодію? Що вона вам принесе, ця взаємодія? Вихід, дівчатки, вихід. Це вихід для вас. Ви в якійсь патовій можете бути ситуації, да? Для вас це якийсь досвід потрібен. Ви на щось тут вийдете, це для вас ясність, рух вперед. Однозначно. Да, ви не забувайте акуратнічати. Я не скажу, що пригайте вам з головою, да. Ви акуратнічайте, ну попробуйте. Ось так карти кажуть, попробуйте. Тут для вас щось цікаве заготовлено. От ближчим часом, да, що от несподівано, от якась пропозиція йде несподівана для вас. Швидше за все від мужчини. Можуть і роботу тут запропонувати, можуть там, не знаю, якусь поїздку запропонувати, дивлячись, в якій ситуації ви зараз знаходитесь. Вам тут щось іде, якась пропозиція неочікувана, вона вас якось так, знаєте, ставить глухий кут, ви тіряєтесь, задумуєтесь. Ну, правильно, в принципі, робите, не спішіть. Але все одно пробуйте. По чуть-чуть, да, пробуйте. Це щось, якийсь вихід для вас. Можливо, ви себе захочете в якійсь ролі попробувати, такі високі, несподівані. Теж може бути. Ну, більше похоже на якусь пропозицію ззовні. Да? Ось так. Ну, нехай цей варіант для вас програється, звичайно, якнайкраще, цікаво і вперед, щоб він вас провів кудись до вашого щастя, до вашого успіху. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції. Підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!